Добрий день! А, Ви дивитесь моє нове відео, мене звати Аня, і ви на моєму YouTube каналі. Ура!
Я в зелених штанах, якщо вдруг що.
Клас, тупо, ужас. А, в общем-то, що, привіт. М, Я думаю, по відео, обложці, по названню, по цьому всьому ви вже зрозуміли, що. Ви зрозуміли то, що я сьогодні буду вдіватись. Я е, сьогодні е, складаю образи з PINTEREST. Не можу в это поверить, нарешті я е, зважилась на якісь нові, ем, якісь нові, боже, це слово називаю, нові якісь рубрики, вот. Вот. Е, Дуже довго в мене було це в голові, чесно кажучи, не знаю, що з цього вийде. Не судіть мене строго, але <clears throat> якщо вам це цікаво, я для вас зніму обов'язково ще щось цікаве, таке подібне. В цьому, в цій рубриці ще якісь образи скласти з PINTEREST. Хорошо, в мене закінчиться одяг, і мені прийдеться одягати одяг з вулиці, чисто тому, що треба зняти ще якийсь образ, а в мене вже немає що вдівати. Я готова на все, чесно говоря. А ви, а ви будьте готові на те, що вам зараз потрібно перейти в опис цього відео. А, обов'язково задонатити на Збройні Сили України. Там я залишу дві е, силочки на Стерненка та Притулу. На якусь з них задонатити, яка вам більше подобається. Якщо не подобається ні та, ні та, обов'язково донатьте на ту е, банку або на той збір, який подобається вам. Адже перемога за нами і нам потрібно донатити Збройні Сили України. Не забувайте про це. Отже, я стою сьогодні перед вами, ну прям, знаєте, ви мене в такому ще не бачите. А, кстати, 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 кстати. Зацініть мою обновочку. Я не знаю, яке відео вийде перше, слідуюче чи це, але, ну, я в двох відео скажу. Ну, просто подивіться, яка красота. Ну, как бы, ну, да, ну, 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 по канону все, как бы. Ну, не бежева, да, сорі, не було бежеве, але розовий, как бы, ну, теж має бути присутствувати, да. Вот. Ладно, давайте вже поїдемо до відео, вже перейдемо, я вже дуже багато наговорила, і давайте перейдемо до суті всього відео. Я поправляю штани, молодець, Аня, конечно, в кадрі, ти вирішила штани поправляти. Ну, правильно, да, що ще робити? Я зараз буду демонструвати вам ось тут якусь картинку, якийсь, короче, образ з PINTEREST. І я буду зараз тут передіватися і вам показувати, що у мене буде получатися. Ви будете оцінювати в коментарях обов'язково. Оцініть, як вам, типу, кожен образ. А, я буду складати з того, що в мене є, по мірі можливості. А, я буду дивитися, що з цього вийде, з того одягу, який в мене є. А ви, можливо, десь надихнетесь, побачите образ е, в собі, побачите для себе якийсь образ в тому образі, якому я складу. Або вам сподобається образ, і ви зрозумієте, що о, в мене це, це, це є, я можу це скласти, це поміняти, це ще щось. І буде супер. І у вас є образ, і у мене є образ, і у мене є відео, контент для вас. Перший образ, який я би хотіла скласти, це, напевно, що буде образ з піджаком. В сьогоднішньому відео у мене два, три, ну, у мене два образи з, конь... з цим, з коньяком.
Господи, в голові, блін, одна алкашня. Ну, да, буває. Коротше, в мене в- зараз для вас є два образи е, з піджаком. Я зараз можу щось на PINTEREST надибати, тому що поки я доготувалася до цього відео, я зрозуміла, що таких вещей в мене вже нема. І я така.
Спасибо, дура.
Перші мої образи — це образ з піджаком, який в мене чомусь грязний, е, і образ е, ще один з піджаком. Але в мене в другому образі з піджаком є е, декілька комбінацій, тобто можна по-іншому його трошки зробити. От. У нас одразу тут три образи, два загалом, але в одному з них буде три. Так що давайте перейдемо до першого образу з піджаком. О, так! По-моєму, це вже начебто даже непогано. Я зараз поміняю кофту. А, можна було б сюди вдіти білу футболку, ой, білу рубашку, вона б мечилась з футболкою, але, мабуть, би зливалась. Так думаю. Людинка купила мікрофон і ним не користується. Вона була генієм. Е, ну, сюди можна якихось аксесуарів начіпляти і поміняти кофту, тому що вона пом'ята. Але, в принципі, загалом, якщо так подивитись, то типу костюм з одної сторони, а з другої сторони, ну, він реально, ну, цікавіше виглядає. Е, або я можу додати сюди штани сині. У мене є сині, сині штани, вони будуть мечитись з цим, а, з цим. А сюди можна додати бежеву кофту. У мене, на жаль, зараз бежевої кофти нема, але я зараз передіну білу кофту, ту, що не пом'ята, і зараз притащу сюди ще сині штани. Мені цікаво, як це буде виглядати. Вибачте, будь ласка, ці штани теж пом'яті, я не винувата. Я, вони просто стояли в шкафу, я не знаю, що там. Вибачте. А, якщо чесно, то мені цей образ подобається набагато більше. Цей образ мені якось більше до вподоби, я не знаю чого, напевно, тому що я розбавила його синіми штанами, і воно якось, ну, типу, ем, додало якусь ізюминку цьому, тобто тут акцент з'явився на синьому, але більш, я не знаю чому, але реально цей образ нібито краще. Знаєте, що я зараз хочу ще спробувати? Ем, і от я хочу спробувати додати сюди джинси під цю рубашку. Замість цієї рубашки синьої. Зараз дуже актуальним є багатослойовість, але, якщо чесно, би <clears throat> я як людина, яка любить, коли в, в образах не більше двох кольорів, двох відтінків, я люблю, щоб все між собою максимально було, типу, мечилось і не було зайвого. І ось мені тут зайвий цей білий колір. Можливо, ну, в принципі, насправді так то ні, але чисто в мене, типу, є бзік, і він мені чисто зайвий. Хоча я розумію, що він тут не зайвий. І я би хотіла би спробувати змінити його на ось цю кофту, але, в принципі, нічого не зміниться. Навіть гірше стане. Так що лишаємо так, як є.
Напишіть вам, як вам ця, ця варіація образу. Я навіть з одного образу створила два. А зараз ще спробую а, цей образ одягнути разом з джинсовою рубашкою і джинсами. Мені цікаво, що вийде з цього. В цьому е, сезоні дуже актуальний джинс. Щось мені здається, що виходить якась фігня. Ну ладно. Чесно кажучи, мені подобається цей образ, але мені здається, що якби джинси були такого самого відтінку, як рубашка, воно було б набагато краще. А так, можливо, сюди б можна було б замінити на штани. Зараз. Я просто їх прикладу для виду, чисто для того, щоб, ну, подивитись збоку. От якби це було ось так, ну, це було б краще, так? Оп. Краще? Ну, в принципі, так. От, і ті джинси, вони сюди не вписуються. Нібито. А ну, розкажіть мені, як вам? Показую вам цей образ зі всіх сторін. А я думаю, що сюди краще буде оті штани або джинси такого самого відтінка. Такого самого відтінку у мене джинсів немає, на жаль. Але, ну, типу, плюс до цього всього мені хотілося б об'ємніший піджак. Піджак у мене доволі такий необ'ємний. Тому в житті воно може виглядати доволі дивно, але на камері, в принципі, це виглядає не так вже й погано. Але, типу, ем, напевно, що краще з тими штанами. Напишіть, як вам. А, поки що, поки я ще залишилась в цих джинсах, поки я їх не знімала, я хочу показати вам один образ. Ви його вже бачили, але ви бачили його не зовсім так, як я його складала, як я в ньому ходила. Я би хотіла показати вам його повністю з ще одним елементом. Я надихнулася ось цими от картинками. Е, і я вирішила скласти щось подібне, і з, зі всього, що є в мене в хаті, я знайшла тільки ось це, що мечиться з сапожками, які гострого такого носочка. Зараз я вам покажу, що з цього вийде. І, і в итогі у нас виходить ось такий образ. Зараз я вас трошки підідвину, для того, щоб показати, як я виглядаю повний зріст. А я так не покажу! Не видно, блін. А якщо я так стану? Добрий день. Добре, зараз я понижче спущу камеру і вам покажу лого. Отже, у нас виходить ось такий образ з такими гарними чоботками. Основна моя задумка в цьому образі — це те, що з-під джинсів доволі довгих виглядають такі гарненькі носики від взуття, і мені дуже подобається, я вирішила створити меч між взуттям і кофтою.
Мені здається, що це виглядає доволі прикольно. В цьому образі в мене виглядає дуже довгі ноги, такі, ну, прикольні. Мені подобається, як воно виглядає. Тут образ не повний, так як тут немає аксесуару, немає сумочки і немає, припустимо, якоїсь правильної зачіски, яка би сюди доповнила образ цей. Але ви можете цей образ оцінити, вже є одне моє відео в цьому образі без низу, без цих чудових е, черевичок, от, е, де я сижу просто в ній і в джинсах, е, і в мене там вже є зачіска і макіяж повноцінний з прикрасами. Загалом мені подобається дуже сильно, тому що мені подобається, як е, мої е, сапожки стирчать з-під джинсів. От не знаю, прям от мені воно подобається. Ну от воно дійсно прикольно виглядає. Нічого з цим не зробиш. Мені просто подобається плюс до цього всього гострий носочок. І це прямо мені так... У мене навіть тут є цей каблучок, що не дуже комфортно і не дуже мені подобається, але можна отак ходити. Давайте перейдемо до наступного образу. Наступний мій образ, який я буду створювати, це знову ж таки буде піджак, і він буде з деякими варі... з декількома варіаціями. А, і я спробую щось прикольне. Я подивлюся взагалі, як це буде виглядати, тому що, на мою думку, це буде зараз виглядати не дуже, але я дуже сильно хочу подивитися, як це буде виглядати. Ось образи, якими я надихалась. У мене є декілька варіацій, так як я хочу спробувати цей піджак затягнути поясом а, з довгою сукнею, з цією сукнею середньої довжини і з юбкою та ще шортами. З шортами то точно, а з юбкою я не знаю, можливо, воно буде виглядати дивно, але я думаю, що варто спробувати. Ось, ну, ось цей варіант мені прям дуже подобається. Я навіть приклала би сюди сумочку, тому що, ну, ну, я вже готова кудись іти. Кличте мене, будь ласочка, куди-небудь. Я прям в носках піду. Вау! Я як будто би якась принцеса, яка прийшла вам показуватись під стіночкою. Так. Ну, поставте, зробіть мені, будь ласка, якийсь едіт. Боже, е, у мене є фанати взагалі. Зробіть мені, будь ласка, едіт. Я вам дуже така вдячна, якщо мені, блін, після цього відео зробите едіт, я вам покружусь тут. Оп, оп, особливо після цього образу. Напишіть, як вам цей образ, мені він дуже подобається, тому що а, ця сукня, вона дуже дивно виглядає загалом, о, окремо, просто як сукня. І її обов'язково треба з чимось одягати, тому що Якщо на неї нічого не одягати, то воно виглядає дуже дивно і дуже некрасиво. Вона, типу, виглядає дуже дивно зверху, там на талії вона не облягає. А ось з таким доповненням вона виглядає прям супер. Я така прям бізнес-леді. Ну, <laughs> блін, це просто краса! Дивимось далі наступний образ. Кажу одразу, мені цей образ вже не подобається, і до того, як я, ну, планувала його одягнути, він мені не подобався в моїй голові. Але чисто для прикладу того, що не всі образи, які придумаю я, або не всі образи, які придумаєте ви, і це нормально, а виглядати мають ідеально. Типу, яка людина була б не е, супер прошарена в одягу, воно все одно виглядає не дуже. Ем, ну, якось так. Загалом, в принципі, я думаю, що я кудись так, може, навіть одягнусь, але, ну, це, типу, ось так. Я не знаю. Напишіть в коментарях, як вам цей образ. В принципі, непогано, але чомусь той образ, який був з короткою юбкою, мені подобається більше. Можливо, цей образ вам сподобається набагато більше. Напишіть в коментарях, а я поміряю, йду міряти наступний образ. Ем, я зараз трошки розчарована. В моїй голові цей образ виглядав набагато краще, а на ділі це якийсь трендець. Просто я розчарована дуже сильно. Можливо, ну, краще поміняти низ ось цей, тому що воно трохи зливається. Але з шортами це виглядає доволі якось, не знаю, негарно. Ні, мені здається, що це якийсь бред, воно виглядає дуже наляпісто, дуже багато всього. Не знаю, можливо, сюди додати просто якусь іншу кофтинку, але мені все одно не подобається, як це виглядає зі штанами. Напишіть, як вам в коментарях. Можливо, я перегляну цей образ ще раз. Я дуже мала великі сподівання на цей образ, але зря я сподівалась, походу. Реально, блін, чого мені так сильно не подобається? Щось не так. Ну, низ, верх змінити, я не знаю. Блін, зараз піду подивлюсь в зеркало і вам скажу. Вирішила вимкнути світло, тому що на вулиці вже доволі темно. До речі, там дуже гарний захід сонця, я зараз вам покажу. Поки я йду показувати вам захід сонця, я розкажу, в чому причина. Коротше, мені не подобається те, що дуже багато різного е, бежевого кольору, типу, те, що його багато різних відтінків бежевого, це не дуже гарно виглядає, дуже багато різних текстур, і це виглядає дуже неохайно і дуже некрасиво. Зараз я виберу найкраще місце, звідки вам буде видно. Блін, тут брудне зеркало. Коротше, дивіться. Прийміть мої великі вибачення за зеркало і ой, за скло і за вікно, за те, що воно не помите. Ну, сорі. Добре, відмучуємо вже цей піджак, і я одягну зараз на низ ще юбку і подивимося, як це виглядає. Я не маю на цей образ ніяких розрахунків, але Правильно, що немає, тому що це виглядає дуже ужасно. Юбка ця сюди, спідниця ця сюди не, як, ніяк не пасує, ніяк вони сюди не вписуються. Це виглядає дуже дивно, і виглядає як якась чашка, яку, я не знаю, з підюбником якась, ну, типу, це виглядає дуже дивно. Якби вона була прилягаюча, це виглядало б набагато краще. Добре, відмучили вже цей піджак. Е, їдемо далі, що у нас там далі по образам, зараз глянемо. Загалом, на цьому у мене сьогодні все. Образи, які прийшли мені в голову, які я знайшла, які мені сподобались, в мене закінчились. Якщо у вас якісь ідеї, якісь варіанти є, в мене в описі мого а, відео є мої соцмережі, пишіть мені туди, насилайте свої ідеї або пишіть коментарі. Обов'язково ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Та донайте на Стерненка та Притулу та підтримуйте Збройні Сили України, адже перемога за нами. До зустрічі!